Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 18 лютого, вівторок. На такому ось етапі на вчора я закінчила свою роботу над моїм Golden Kite. Я вчора повишивала, але забула вам, вибачте, стартувати, прозвітувати. Заповнювала отут потрошку свої ці. Що я зробила? Як бачите, я <clears throat> стала і перебрала нитки, <clears throat> які отут терчали, зайві, умовно кажучи, трошки були. От, і я їх трошки прорідила. А саме я перебрала ті нитки, якими я вже не буду користуватись зовсім. От, в межах цього шматочка. Щодо оцих ниточок, вони так і будуть лишатися тут, терчати, так само, як, власне, і оці, тому що вони отут нижче є. І я не хочу їх переривати. Далі вони там чи є, чи нема, а отут вони точно є і нижче, і недалеко, тому я, щоб я не переривала ці ниточки, я буду їх вишивати тут далі. Що ще? Ну, буду продовжувати вишивати. От вишито 300 із моїх 1500. <coughs> Прошу вибачення, трошки прихворіла. От, буду вишивати, не буду потякати. Для тих, хто вперше на каналі вишиває, це схема від Golden Kite, номер 1177 в горах, називається In the Mountains. От, я її вишиваю на 18-му каунті канви. Ниточки СХС, два складення. Тут 65 кольорів, але відтінків набагато більше. Тут більше 130, 136 відтінків. Деяка частина відтінків в мене вже вийшла з роботи. От. Але це не так багато, там щось штук з 8 чи з 10 всього-навсього вийшло. От, але там і соліди, і бленди, а кольорів вже штук 5 вийшло, так точно. От, тому я дуже задоволена своїми просуваннями. І в мене вже 65 майже відсотків готово на цій роботі. От, зараз покажу вам. Так ось вона виглядає. От, і я хочу дошити. Тут мені залишилось там щось дуже трошки, там трошки за 1000. От, і я сподіваюся, що я зможу це все скоренько вишити. От, і отут закінчити повністю і вже почати ось з того куточка. Я буду вишивати, не буду потякати. От, як бачите, вишиваю я, ну, в якомусь сенсі це можна назвати парковкою, але я не знаю, я не впевнена, тому що як такого в мене голочки не паркуються, я вишиваю все одною голочкою, в мене тільки ниточки, хвостики висять. От, тому, якщо хтось знає, як правильно називається така техніка, то, будь ласка.
Можете написати в коментарі. І я буду жувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па. Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо четвер. Маємо четвер, сьогодні у нас 20 лютого. <clears throat> Я рада вас вітати. От чому я роблю це включення? Я його, власне, роблю, тому що я дошила до кінця, як бачите, свій куточок. Цю роботу я дошила до краю повністю. Тобто, ну, тут пара хрестиків лишилася, але вони там будуть нижче, тому я вирішила їх пропустити. Вони мені не принципово, щоб там аж так було заповнено на 100%. От, і я буду пересуватись, я буду переп'ялюватись сюди і вишивати уже тут і до кінця. Що стосується проценту готової роботи, то це 66% рівно. Я цим дуже задоволена. Виходить дуже класно. Я думаю, що якби тут мені на трошечки довше, буквально там на пару рядочків, на пару хрестиків вниз, то я думаю, що в мене було б 66,6. Тобто це було б дві третини роботи, але, ну, чого нема, того нема. Будемо працювати з тим, що є. Буду вишивати. <clears throat> Що в мене тут? У мене тут буде камінчик, у мене тут буде трава, у мене тут буде озеро і його гладь. Я думаю, що мені буде дуже. Тут будуть вже йти кольори на вибування. Я буду брати. Ну, я не буду брати по кольорам, власне. Я буду брати п'яльця і заповнювати поступово отут все. Ну, так, як я зазвичай роблю. Тобто, спускатись вверх. Може, я не знаю, може, я поділю його на двоє. Побачу, як мені буде зручно по вишиванню. Може, я і не буду ділити, просто буду вишивати от стовпчик оці 10 хрестиків. Просто по клітиночкам буду брати. Оцю клітинку вишила повністю, потім оцю, ну, тако, типу, буду потихеньку спускатись. Не знаю, я ще думаю, як це буде суто з процедурної частини. <clears throat> Що мені треба? Мені ще треба тут нашити близько 200 хрестиків. Що там, скільки це я дивилася, там у мене лишилося. У мене лишилося 180 хрестиків до норми моєї щотижневої 1500. Тому я хочу їх сісти дошити. От, і мене вже трошки стомило тут ці рябенькі, такі коричневі з зеленим, коричневі з сірим, коричневі з фіолетовим, сірі з фіолетовим. Але воно того варте, як бачите, дуже чудовий вид, дуже чудовий водоспад. Мені дуже подобається цей водоспадик. От, і я буду продовжувати.
Що у мене тут лишилося, якщо брати по рядкам, бо я тут вишивала по рядкам, у мене фактично залишилось півтора ряд, один, майже два ряда. Тому я буду, зараз перекочую голку з того куточка. <clears throat> Оці ниточки я не чіпатиму, вони у мене так і будуть тут висіти до тих пір, поки я не повернусь сюди до цей куточок. От я їх буду потихеньку колупати. Якщо мені раптом буде якась треба із тих, що залишились тут, і що у мене немає заміни, то я вже буду тоді знімати, а так, то я буду зберігати їх. От, то я буду брати цю роботу, так само буду вишивати, зашивати, заповнювати. Сподіваюсь, що вийде у мене непогано. Ні, я навіть, напевно, 20 хрестиків візьму, щоб мені було веселіше. Ну, коротше, я ще подивлюсь. Власне, я буду вишивати і буду вам показувати в процесі, що це буде робитися. О, також хочу на цьому тижні повишивати. Закінчу з моїми горами і візьмусь до моїх. В мене в грі випали з Мар'яною, і не тільки з Мар'яною, випали мої чудові, прекрасні і замечательні мої кошенятка від Лукас. От. Тому я буду їх брати в роботу. Хочу на них провишивати, ну, провишивати я них хочу якомога більше, але вже скільки вийде. От. Вишиваю по оригінальному набору Лукас. У них, як бачите, розмічена бежева канва. 16-й каунт, якщо вірити виробнику. Розмір буде 36,5 на 28,5. Ну, але мені дуже подобається те, як воно має вийти. Тому я в передчутті смачного. От, буду вишивати. Що я буду? Я буду продовжувати, власне, знизу вишивати землю. І, може, буду потрошку підходити, перетягувати, але не факт. Не факт. <coughs> Ниточки Анкор, тканинка Цвайгард. Канва. Ну, таке. Я бачу по ньому, що це дійсно Цвайгард. Вона така до ладу накрахмалена, тому на п'яльця був, на раму тут був трошки квест її надіть тут. Так, але, тим не менше, я впоралась і я цим задоволена. Тому я буду вишивати, не буду потякати. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо суботу, 22 лютого. На такому ось етапі на сьогодні минулого разу я закінчила свою роботу над моїми соняхами. Дійшла до них черга, хочу їх повишивати. Тим паче мені попала норма.
900 хрестиків на природі. От, і я думаю, що цей сюжет дуже чудово підійде. От, тому буду починати. От, вишиється тут, я так думаю, ну, я так прикинула, що це буде дві смужки по 5 хрестиків. Тому я, мабуть, візьму одну, тут візьму ниточку і дошию таку, щоб воно було гарненько. От. Сподіваюсь, що в мене вийде за 2 дні дошить, і в мене буде красиво-красиво робота. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, 23 лютого. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїми поморниками. Беру їх в роботу, бо мені треба на них відшити для звіту у Катрусі ЮА. По її роботам. Ми вишиваємо її роботи і звітуємо раз на місяць в СП. От, тому хочу його повишивати. Я вже за ним трошки скучила. Вишиваю на гобеленовій сітці, 25-й каунт, ниточки СХС 2 складення, півхрестиком. От зараз у мене готово близько 70% роботи. Як бачите, у мене вже одна з птичок є на малюнку. Я буду заповнювати ось тут. От, піду сюди, трошки позаповнюю, ось тут поперекриваю, може, а може отут поперекриваю. Фона там дуже багато і там є, власне, що поперекривати. В мене на цій роботі норма 1900 <clears throat> півхрестиків. От я сподіваюся, що в мене все гарненько просунеться. От, за сьогодні, може навіть за завтра, бо ще поки я не одужала до кінця, то ще полікуюсь на лікарняному, посижу. <coughs> Прошу вибачення. От таке. Ну, власне, не буду потякати, буду братись до роботи. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!